I spit my grave. I just wanna let you know. Lost and dreaming. I try to kiss the open hole. Feels like I'm dying. I'm dying to believe that this made me craving. My mind plays tricks on me. I'm waiting for the night, talking to the moon, and the days just floating by, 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 by.
Mm-hmm. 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 Yeah. Oh. Mm-hmm. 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 Place tricks on me. Place tricks on me. I spit my grave. I just wanna let you know. Lost and dreaming. I try to kiss the open hole. Feels like I'm dying. I'm dying to believe that this made me craving. My mind plays tricks on me. I'm waiting for the night, talking to the moon.
Привіт, народ! Радий вас вітати на своєму каналі. Ну що ж, закінчився один з моїх проєктів. Я вирішив розширити гамму інструментів для граверів, які я випускаю. І мій проєкт, який я сьогодні вам продемонструю, називається Mega Block. Тобто я випускаю мікроблок, стандарт-блок, а сьогодні я вам запрезентую мегаблок. Отже, що ж це за штука, для чого вона є і чим вона відрізняється від звичайних гравірувальних тисків, зараз я вам покажу. Дивіться, ми зробимо невеличке порівняння. То є стандарт-блок, стандарт-блок старого взірця, мій старий шрабкугель. Абсолютно робоча конструкція, так, яку використовують і для гравіровки, і для закріпки. Але є один конструктивний момент, який, в якому присутні певні незручності в роботі. Коли ми гравіруємо маленькі деталі, скажімо, як оця копійка, так, як ця монета, фокус мікроскопа в нас зосереджений в певному ракурсі. О, десь от так от. Тобто, коли ми крутимо нашу деталь, вона без проблем знаходиться в нас постійно в фокусі мікроскопа. Ми її бачимо, ми і нею без проблем оперуємо, керуємо. Так? Тобто, коли деталь є маленька. Коли деталь є велика, коли деталь є велика, от скажімо, я взяв отакий звичайний бланк. Коли деталь є велика, Отак от зажмемо. І ми гравіруємо в мікроскопі, і центр мікроскопа у нас знаходиться на центрі обертання. Ми бачимо тільки оцю ділянку. Тільки оцю ділянку. Фактично ми можемо добре гравірувати тільки оцю волюту. Оцю волюту. Ми добре, ми добре її бачимо, ми можемо з нею працювати. Коли ж нам потрібно гравірувати ту волюту або ту волюту, і якщо ми просто пересунемо або шрабкугель, або мікроскоп, то при обертанні шрабкугеля в нас наш об'єкт у фокусі вже буде просто пролітати. Тобто тут ми його добре бачимо, як тільки ми покрутили, він втікає з поля зору, ми його вже не бачимо. Для того, щоб ефективно гравірувати цей участок, вихід є тільки один. Ми змушені відпускати тіски, переставляти деталь, зажимати по новій, щоб центр валюти приблизно попадав на центр обертання. І коли ми вже гравіруємо так, ми вже бачимо нашу ділянку добре. Але ми втрачаємо вже контроль над всім решта. Це є такий конструктивний момент, який мають абсолютно всі гравірувальні тіски. І моєю ціллю було цей конструктивний момент подолати. Отже, зараз я вам покажу мій мегаблок. Це є ті самі гравірувальні тіски. Вага їх шістнадцять і два кілограма, в той час як вага стандарт-блоку дев'ять кілограмів. Вони мають також округлий низ, який стоїть на підставці з дерева, для того, щоб ми могли без проблем позиціонувати його в будь-якому положенні при наклоні. Так, так, абсолютно будь-як. Тобто низ, круглий низ нам дає можливість нахиляти наші тіски, як ми хочемо. Але насправді плюсом даних, даного інструменту є трошки не то. Зараз я вам покажу. Якщо ж, от ми зараз попробуємо показати. В цих тісках вже йде антикорозійне покриття, більші губки, масивніший гвинт, більший ключик. Тобто вони є на розмір більші. Якщо ми закріпляємо наш бланк в наші тіски, І просто крутимо і дивимося в мікроскопі, ми також бачимо, добре бачимо центральну волюту. Центральну волюту. Оцю центральну волюту. Якщо ми хочемо працювати чи з цією частиною, чи з цією частиною, то ці тіски мають можливість ексцентричного позиціонування. Є отакий от рычажок. Коли ми його нажимаємо, ми можемо нашу платформу змістити куди нам треба. Чи сюди, чи сюди, чи сюди, в будь-яку сторону у нас є велике поле, при якій ми можемо зміщати абсолютно в будь-яку сторону. Скажімо, давайте виберемо цю ділянку. Тобто ми зміщаємо її отак і відпускаємо. В результаті ми отримуємо що? Що наша ділянка вже йде по осі. Наша ділянка вже йде по осі. Тобто, якщо ми візьмемо мікроскоп і будемо дивитися, ми вже без проблем працюємо над цією валютою. Якщо ми хочемо перейти з цієї валюти на цю валюту, ми знову віджимаємо, переносимо сюди, відпускаємо, і ми в мікроскопі вже бачимо цю валюту. Бачите? Якщо ми хочемо повернутися знову на центр, то в даних тісках є система автоматичного пошуку центру. Ми віджимаємо, приблизно зміщаємо на центр наші тіски, прокручуємо, воно автоматично знаходить центр, відпускаємо, і ми вже працюємо знову на центрі. Ми вже бачимо центральну волюту. Тобто в нас зникає абсолютне будь-яке переміщення заготовки в губках тісків. Ми її зажали, решта все тіски роблять самі. От така получилася річ. Максимальний розвод губок в цих лещатах є значно більший, ніж в звичайних. От, якщо отак от до кінця відкрити, от, отак, то тут ми маємо не багато, не мало дев'яносто п'ять міліметрів. Можна, в принципі, і до ста докрутити, це абсолютно не проблема. Ключик вже йде більший, гвинт масивніший, губки гартовані, антикорозійне покриття. Так, і є система зміщення по ексцентриках. Тобто тіски роблять всю роботу таку, як ми хочемо. Є ще один цікавий момент. Якщо ми в наших тісках зажмемо деталь криво, от взяти штифти, два штифти сюди, А два штифти отак. Тобто, якщо ми зажимаємо нашу деталь завідомо криво, от завідомо зі зміщенням, так, тобто ми бачимо, що тут у нас зміщення пішло в цю сторону. І ми працюємо в мікроскопі, монетка починає в нас літати. Але ми завжди можемо підкоригувати положення монети шляхом переведення платформи по ексцентрику. І віджимаємо, ми посуваємо її там на три чи на чотири міліметри. Відпустили. І ми вже працюємо так. Зміщення верхньої платформи відносно нижньої може бути будь-яким. Воно може бути, от скажімо, зараз ми знайдемо центр, так? Оце є центр. Ми можемо змістити на два міліметри. Чи три, скажімо так. Мале зміщення. Так? Ми можемо змістити на п'ять міліметрів, наприклад. І ми можемо змістити на двадцять п'ять. Автоматично з цим і працює тормоз. Тобто, якщо ми нахиляємо нашу, наші тіски отак, то щоб у нас не було отакого маятника, щоб у нас система не шукала нижню мертву точку, ми завжди можемо підтягнути тормоз. Тобто ми собі підрегулювали, і у нас система тримає те положення, при якому ми хочемо, і не падає в будь-якому положенні. В будь-якому положенні. Тільки ми тормоз відпускаємо, система шукає легшу точку. Ну і переведення знову на центр. То ми приблизно на центр раз прокрутили, автоматично центр знайшовся і працюємо знову. Підставка виготовлена з дерева. Є також три точки опори з композитного матеріалу. Зверху штифти, добавлені в губках. Зараз я вам покажу. В губках добавлено дві різьби на ем шість і один В-подібний паз для вертикального закріплення будь-яких деталей. От, скажімо, от так можна закріпити якусь деталь. От так. Тобто ми можемо працювати так, а можемо пересунути куди нам треба. І воно вже пішло у нас отак. Тобто тіски роблять повне позиціонування нашої деталі. Воно йшло центр і відпустили. Повне позиціонування нашої деталі під мікроскопом. Отак. Це сюди.
Штифтик оцей сюди. Ну і зажмемо монетку. Отакий получився мега-блок. Аналогів в Україні немає. З такими характеристиками аналогів немає взагалі в світі. Е, моя розробка, моє виконання, ну, повністю якби, мій дизайн і, і задумка. Я думаю, вам сподобалося дане відео. Я думаю, ця річ е, сподобається потенційним людям, які е, займаються гравіровкою. Наприкінці даного відео я відправлю даний шрабкугель на тест професійному граверу Сергію Серебрякову, який зробить жорсткий контроль даної конструкції, розкаже всі плюси, розкаже всі мінуси. І ми обов'язково долучимо даний фільм до нашого презентаційного відео. Я вам всім дякую за увагу. Дякую, що ви дивитеся наш канал. Попереду багато цікавих проєктів. Всім удачі, успіхів. З вами я, дядько Максим.
Приветствую всех! Рад представить вашему вниманию шрабкугель со смещенным центром известного человека в металлообработке и изготовления инструментов для гравировки дядьки Максима. Вот такой вот красавчик, черный, вороненый. Сейчас мы его протестируем, как он себя будет вести в работе. Но весь такой гладкий, полированный, что у меня аж руки чешутся взять и что-то на нем сделать. Вот такой вот обычный шрабкугель работает. То есть <clears throat> есть сфера, которая можно наклонять его в разные стороны. И есть основная шайба с губками, которая вращается вокруг своей оси. И вот такой вот хитрый рычажочек. При его повороте наверх верхняя шайба у нас может смещаться относительно нижней в любое положение. В любое положение. И мы его сместили. Рычажочек вниз. Он зафиксировался. И теперь у нас шайба получается как бы вместе с губками, как эксцентрик работает относительно этой основной шайбы. Вот объектив микроскопа.
И при настройке я его сразу настраиваю, чтобы микроскоп у нас попадал точно вот в этот центр. Пересечение этой линии и вот этой вот меточки, это будет центр. Значит, его можно четко настроить под микроскоп. Включаем лазерную указку. Вот у нас точечка от нее. И, значит, сдвигая. И мы сейчас настроим вот. Нет, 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 нет. Вот так вот. Сейчас ось микроскопа четко у нас совмещена <clears throat> с центром шрапкугеля. Максим предусмотрел такое дело, чтобы находить э, здесь самоискатель центра. То есть, когда мы поднимаем рычаг наверх, вот, и он у нас сам центруется, автоматически он настраивается относительно этой шайбы. Классический тормоз, вот, ключиком. Если мы его будем зажимать, то эта шайба уже будет плотнее идти. Верхняя с губками еще вообще тяжело. Ну и можно за-, зажать так, что вообще не проверишь. Ну вот и вырезали. А если бы такого не было, мне при-, пришлось сдвигать его влево-вправо, от себя на себя. А так без проблем он вот тут вот гуляет по этому блину, куда хотите, в какую сторону, туда он и поедет. Вот такой вот шрапкугель. Максиму, наверное, надо, я ему уже орден делал, надо ему еще одну, или медаль, или орден сделать за весомый вклад в освоение инструментов для гравировки. Такие вещи делает. Ну, класс, мне нравится. И все ж полировано, это ж не просто так, это шлифовано, полировано, тут губки, очень плавный ход. Вот, я могу так двумя пальчиками крутить спокойненько, и они отжимаются. Сделан тут, тут, тут технологические такие канавки. Я спрашивал, для чего. Ну, может, стружка какая-то попадет, если под губку, чтобы их не заклинило. Ну и может быть даже их использовать для смазки, чтобы смазка там постоянно находилась. И они будут сами себя смазывать постоянно. Но потом можно отжать, протереть, новую смазку нанести и дальше работаем.
Люфтов никаких нету, все у нас жестко, все у нас четко. Ход губок плавный. В общем, классный инструмент для гравировки. Что могу сказать? Бомба!
Open hole. Feels like I'm dying. I'm dying to believe that this made me craving.